Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість вам про саме головне для вас, про те, про що вам важливо знати прямо зараз. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Одразу хочеться сказати про якісь хитросні уловки від чоловіка. Щось ви йому довірили, як начебто сподівалися на нього, на якісь результати, які йдуть через підтримку, через допомогу цієї людини. Тут якісь хитрощі, якісь маніпуляції йдуть. Він користується цим, і якась брехня присутня, як начебто він тут перевертається, обертається на мишку і, вирішуючи питання, він як начебто намагається щось урвати, щось взяти для себе, з вигодою для себе. Можливо, питання вирішується якесь через фінанси, і чоловік хоче собі якийсь кусок, якийсь куш звідти зірвати. І тут брехня, з якою ви зіткнетеся, це відкриється вам, ви будете про це знати. Вас будуть підштовхувати до викриття цієї брехні. Люди, з якими ви будете пересікатися, зустрічатися, можливо, обговорювати те, чим зараз займається той чоловік, якому ви це поручили, дане завдання, так, і, мабуть, через спілкування, через аналіз, через отриману інформацію ви дізнаєтеся про цю брехню і, можливо, відмовитеся від послуг цієї людини. От про що говорить сіль. Крапочка. Тут змалювалась, а значить, на цьому буде поставлена крапочка. Я не можу сказати, що тут саме про відносини говорить сіль, а від допомоги цього чоловіка ви будете відмовлятися. Будете шукати інші способи чи інших людей, на яких можна буде спиратися, покладатися, так, які будуть більш серйозніші і обійдуться без обманів, брехні. Будете шукати чесних людей. Тут чомусь зупинка у вас змалювалася, стагнація.
Щось начебто різко затормозилося, ви запустили якийсь процес, йдете до цілі, дорога начебто і відкрита, але тут якось різко, як начебто пішли по замкнутому колу. Зупинився процес, все йшло добре, правильно було розплановано все, і плани були правильно збудовані. І за цією зупинкою, за цією такою стагнацією спостерігає жіноча фігура, яка кайфує від того, що ви стикаєтесь з труднощами і процеса рухатися далі немає. Як по замкнутому колу бігаєте, а толку ніякого. А ви тут голову ламаєте, де ж ви допустили помилку. Помилок немає. Вам спеціально заважають. Жінка ця заважає, яка радується, яка не хоче, мабуть, знає про щось. Можливо, ви мали необережність їй розповісти про все, про своїх планах, про своїх задумки, цілі. І тут жінка прямо взялася для того, щоб створити вам зупинку і завадити вам в досягненні цих результатів, в сторону яких ви направляєтеся. Не хоче. Просто не хоче, щоб ці результати опинилися в ваших руках. Не тому, що вона може ними скористатися чи собі на благо вона робить. Їй від цього не тепло, не холодно. Але, спостерігаючи за тим, як ви мучаєтесь, як ви відмовляєтеся, мабуть, хочу дочекатися того моменту, щоб ви відмовились від цього всього, що хочете. Не хоче бачити вона вас, як наче щасливими. Не хоче бачити вас, що ви чогось добилися. Тут таке йде. Тут ви покрутитесь, повертитесь, не зрозумівши нічого, дуже заплутана для вас ситуація, як павутина, і вам доведеться звертатися за допомогою. Та людина, до якої ви звернетеся за допомогою, якось висвітить, як ліхтариком висвітить цю жінку, так? Висвітить і павутиння, в якому ви опинилися, і тут висвітиться причина. Висвітиться причина, і в подальшому, звісно, що буде заново процес запущений для того, щоб ви більше не бігали по замкнутому колу, а підіймалися нагору і рухалися вперед. І все ж таки отримали ті результати, які вам необхідні, до яких ви йдете.
Дуже вам допоможе якась в цьому питанні жінка. Прямо відкриє вам очі на те, що ви не бачили. Так, коло. Зараз в колі ваших родичів йдуть обговорення, і ваше ім'я тут згадується, тому що ви фігуруєте в тих діалогах, в тих розмовах, які ведуться в тісному колі в близьких вам людей. Вони якось обговорюють нюанси, життєві ситуації або положення справ, які стосуються одночасно всіх, і намагаються вас притягнути до цієї розмови, але чомусь такою великою обережністю приходять до реалізації цієї думки. Розумієте? До реалізації цієї думки. І ця задумка, те, що вони будуть вам пропонувати, те, що обговорювалося, вам може не сподобатися. Так воно тут і змалювалося. Знаєте, коли розтягують сам момент зустрічі з вами і початку цього діалогу, вже між собою якось обговорили, все це обдумали, прийняли рішення, але без діалогу з вами, як начебто і справа не піде далі. Розумієте? Як начебто потрібна ваша згода. Тому вони якось тут топчуться на місці, маяться, мучаються, але іншого виходу в них немає. В будь-якому випадку вони прийдуть до вас, вони затягнуть вас в цю розмову. І ви, подивіться, тут, ви тут прямо насупилися, образилися, розчарувалися, будете абстрагуватися від них, щось заставить вас образитися. Мабуть, те, про що вони обговорювали, і потім вам будуть це розповідати про свої думки і задумки, вам це не сподобається. Будете закриватися від них і йти в сторону. Не хочете цю тему обговорювати. Тут стільки буде образ надовго. І в даному випадку над всією цією ситуацією у вас тут вдача змалювалась. Нехай це будуть розчарування і образи, які ви будете нести в своїй душі, рухаючись далі, так? Але це якраз таки ця образа приведе вас до вдачі. Чомусь так змалювала сіль.
Не продовжуйте дискусію, відпустіть ситуацію, не бажайте про це говорити, і потім туди далі ви зрозумієте, що такий хід – це був хід конем для вас. Щось бачите, можливо, ідея правильна прийде, поки ви будете ображатися і йти далі, вирішуючи свої задачі за задачами, так? Або якось проясниться якась ситуація. І тому цей момент, ця вдача, вона для вас як хід конем. У підсумку принесе вам зміни в ваше життя, просто величезні зміни в ваше життя, поправки якісь будуть вноситися, і ви підіймаєтесь на вершину. А ще тут у вас якісь кроки будуть вами зроблені. І зробивши ці кроки, ваша чаша ресурсів буде наповнена, благоприємно буде впливати на укріплення ваших платформ, ваших позицій на майбутнє. Якесь рішення ви будете приймати, і для вас це рішення буде ризиковане. Ризиковане, але ви опинитеся в виграшній ситуації. Тому що ваше життя тут буде наповнюватися новими можливостями і буде робити вас сильніше тих обставин, якими ви оточені на сьогоднішній день. Розумієте, про що тут йде мова? І хочеться сказати, що стосовно оцієї образи, коли ви будете відходити від людей, і ви будете відходити, самі того не підозрюючи, підходити до вдачі, до великих змін, благоприємних для вас. Щось тут стосується, як начебто спадку, як начебто розмова буде за якусь землю, за обставини, в яких сьогодні знаходяться, можливо, якісь умови, життєві умови, як начебто змінити, а вас це не влаштовує. І цими людьми можуть бути як і близькі родичі, так і далекі родичі. Тут однозначно йде родинний зв'язок, і тому без вас обговорювати вони цього не зможуть, вирішувати, вірніше, вони не зможуть. Обговорювати то вони будуть, але рішення Вони не зможуть прийняти. І вони знають вже заздалегідь, що ви не погодитесь на ті умови, які їм хочеться. Можливо, вони розуміють, що таким чином вони ущемляють ваші інтереси. Так? От якийсь такий момент. Тому віддалення, образа, холод і відстань між вами починає зростати ще більше. Тому що тут, знаєте, як-не-як, на сьогоднішній день ця відстань, вона відчувається, як трішечки є якесь непорозуміння або якісь старі образи. Тому я говорю, що зараз воно стане ще більше. І хочеться сказати, що це тільки на благо вам. Коли процес зупиняється, а потім справи так будуть повертатися, що в виграші залишитеся тільки ви. От якось обставини будуть так складатися. Я не можу сказати, що тут конкретно мається на увазі, в кожного буде по-різному програватися ситуація. Але це буде плюс для вас однозначно, якщо на початку буде образа, розчарування і ви йдете, але потім ви розумієте, що ви цим тільки виграли. Добре, що ви так вчинили, будете так думати, що добре, що ви так зробили, такий вчинок, що ви абстрагувалися і ви не підняли цю тему на обговорення. Пішли як з образою, небажанням говорити. А всередині прямо буде все кипіти і бушувати. Емоції просто будуть на піку. Ви тут йдете, але потім це буде вам на благо. Такою сьогодні є відсипочка для вас. І я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.